І фотографуємося. Еван, прокидайся! Марк, трамвай їде! Трамвай їде, бачиш трамвай? Еван, дивись. Є? Диви, який Маркуся, як соромиться, діток бачиш? Діда з рук не злазить. Дивися, мама, я там. Дивися, що велосипед ніякий не наїхав. Хочу швидко. Давай, Еван, Тільки Еван, тримайся. Держи, я хочу швидко. Нет, нет. Тримайся. Маркусь, ти сильно тримаєшся? Да. Тримайся. Ева, трим... а, ну то тримай! Тримайся, Маркус, тримай рівновагу. Тримай рівновагу! Маркуська. Що таке? Ей, дивіться! Дивіться! Куди а дивіться? Для дорослих. Це для дорослих, так. Не для Марка. Так, тільки для мене. Тільки для Марка, а ти дивишся з боку? Я буду дивитися. Ева, але тримайся, добре? Це дуже не виходить. На ручки не виходить. Я тобі. -ти. Але це в мене ідея. Гарна ідея, але дивися тоді за ним.

Ідемо щось гар, іншу, пригоду. Що я за пригода? Маарк! Ма Дивіться, нам можна сховатися. Зараз я тобі покажу. Не отам. Ні, мам, отам на таких велосипедах, на велосипедах. Маарк. Просто його, щоб він не впав. Не отам. Мама, ні, о там на велосипеді. Меркусь, ти просто тримайся, добре? Просто ти не тримайся. Ти не тримайся, що тримайся. А, твій руки. Хіба руки. Фотографувати. Меркусь, а не вдарся. Добре, я відео потім змонтую, добре? Окей, Еван? Будемо йти. Еван, ти де? Ей, мама, я подарую тут квітку для тітки Ірини. Добре, Вона буде дуже рада. Ти поклади її в кишеньку і подаруєш для тітки Ірини. Штани поклади. Добре, клади туди. Мам, ми будемо приведи. Ви два привода? Так, все, йдемо до машини. Марк, до машини йдемо, паркінг Ходи в паркінг Так, стоп, велосипед.